І в гостях сніданку з 1+1 кореспондент програми ТСН «Тиждень» Станіслав Ясинський, журналіст каналу 1+1. Тобі доброго ранку, Стасе.
Доброго ранку.
І зараз ми будемо говорити, власне, про авторський проект Стаса, який називається «Діти війни».
Доброго ранку.
А зараз кілька слів і про автора нашого гостя, і про тему розмови.
Станіслав Ясинський, кореспондент програми ТСН «Тиждень» з Аллою Мазур. Має юридичну освіту, але ще студентом почав працювати в телевізійних новинах. За 13 років роботи на 1+1 Станіслав створив 4 документальні фільми. За один із них «Сусіди дяді Сережі» отримав телевізійну премію «Честь професії». Зараз він завершив роботу над своїм черговим фільмом «Повернись додому».
Война — это плохо, а без войны хорошо.
«Повернись додому» – документальна стрічка про долі трьох дітей зі сходу України. Вони не просто знають, що таке війна, вони її бачили. Про авторський проект «Діти війни» Станіслав Ясинський розповість у студії «Сніданку з 1+1» просто зараз.
Стасе, отже, твій проект, який називається «Діти війни», в рамках цього проекту входить фільм, який ти відзняв, називається він «Повернись додому», як ми сказали. Це історія трьох дітей. Як ти їх знайшов? Чому саме вони?
Ну, це не тільки мій авторський проєкт, це ще проєкт журналістки Галі Сергієвої.
Ну, безумовно.
Цих дітей я знайшов абсолютно випадково, тому що виявляється, що якщо туди поїдеш, то в принципі фактично всі, кожна дитина там, вона може бути героєм цього фільму. Головне побути з нею там і просто проникнути в її світ. Там настільки круті речі з дітьми відбуваються, що просто це неможливо уявити. От в рамках Дня захисту дітей можна фактично об'їздити всю зону АТО і кожну дитину зробити героєм. Це так.
А менше з тим, ти все-таки натрапив на цих дітей, на їхню долю.
Угу.
А чим вони тебе найбільше вразили?
Вони мене вразили, скоріш за все, тим, що вони дуже сильно адаптуються до війни. Дорослі вони ламаються, вони стають каліками, а діти, вони фактично... Для них війна є таким тлом просто, поганим, злим тлом. Вона їх згинає, але вона їх не ламає. І вони залишаються дітьми. Коли ти їм привозиш іграшку, вони так само радіють, як і інші діти. І це, ну, це дуже важко зрозуміти.
Зараз ми бачимо в прямому ефірі епізоди з цього фільму. А зараз я пропоную подивитися окремий уривок з кінострічки, яка називається «Повернись додому». І там хлопчина грається зі снарядом. Це просто вражає, подивіться.
Боже! Ребенок! Дай сюда! Слышишь, ты что, не понимаешь, что ты в руках держишь?
Я аккуратно держу.
Так, вот аккуратно положи эту штуку и больше никогда к ней не прикасайся. Это вообще-то огрезка. Сыночка, ты нашел, что принести, показать людям, а? Ну не чудо.
І це українські реалії. Це на Сході.
Станіславе, ну ви кажете, що вони практично в поведінці такі самі, як звичайні дні діти, так само радіють подарункам і всьому решту, але мені складно уявити, переживши таке страхіття, що взагалі нічого не міняється. Можливо, ну, які вони?
Головне зрозуміти, що їх дуже багато, їх тисячі, і ми маємо звертати на них увагу. Вони, я вже сказав, що вони не поломані, вони зігнуті цією війною, і хто знає, що з них виросте. Для них звичкою стало падати, коли вони чують свист. Але вони так само люблять своїх батьків, вони так само люблять свій дім, вони хочуть туди повернутися. Тому ми назвали наш фільм «Повернутися додому» саме тому, що для кожної дитини найголовніше – це дім, який навіть минуле безвоєнне. Вона хоче туди повернутися, хоче повернутися туди, де не стріляють, фактично.
Стасе, у тебе дружина, у тебе син. А ти ризикував. Чи виправдовував себе ризик?
Ну, важко сказати, чи виправдовував себе ризик. Ми зняли фільм, і я думаю тепер, що він себе виправдовував. Звичайно, коли ти їдеш і не знаєш куди, коли ти стоїш на крайньому блокпості в Карловці і чуєш з Пісок, як звідти канонада все сильніше і сильнішою стає, і ти розумієш, що треба їхати туди, то це дуже страшно. І ти думаєш, нафіга мені потрібно. Але потім, коли ти приїжджаєш туди, то ти вже працюєш на повних автоматизмах. Я просто повертаюся звідти, а ті діти там лишаються, от що найгірше.
Частину фільму ти знімав на власну камеру, я так розумію, на камеру чи на мобільний телефон?
На На фотоапарат я знімав.
На фотоапарат.
Угу.
А є ще оператор працював в твоїй команді, звати його Андрій Ветушкін, наш колега. І довелося його вмовляти? І як ви співпрацьовували під час?
Ми працювали двома камерами, вмовляти було не потрібно, тому що якщо вже людина підписалася знімати таке кіно, то вона розуміє всі ризики, що потрібно буде бути на передовій і тому, ну, і працювати в важких досить умовах і обставинах.
Угу.
Але я дуже щасливий, що жодна з людей з нашої команди не постраждала, хоча там навіть в Пєсках доводилося нам їхати через зони, які прострілювалися дуже сильно, йти, потім попадати під обстріли. Але ну, ми вижили, все нормально, жодної подряпини.
Чому ця кінострічка не потрапить в ефір каналу 1+1?
Тому що ми планували зробити неформатне кіно, щоб не пояснювати людям, що відбувається, щоб людина подумала трошки, щоб вона могла відчути це все.
Угу.
Воно велике, надто велике для того, щоб показувати його по телебаченню. Тому ми вирішили показати її з першого числа на сайті TSN.ua. Вона буде ексклюзивно показувати 1 червня, в День захисту дітей, вона ексклюзивно буде показуватися там з 1 червня, тобто люди можуть подивитися.
1 червня, друзі. Угу. Угу.
5 числа вона буде показувати в кінотеатрі «Ліра», колишньому кінотеатрі Чапаєва.
Угу.
То люди зможуть в 8 годині прийти і подивитися її саме в кіно. Тобто ми позиціонуємо це як кінофільм документальний, насправді.
А те, що ви покажете в цій кінострічці, дуже важливо, я думаю, що знати не тільки українцям, але і Європі. А там якось буде просуватися фільм?
Ми вже перекладаємо стрічку англійською, вона буде на Ukraine Today показуватися.
Угу.
І далі ми плануємо кілька кінопоказів, вже про Берлін говоримо, вже говоримо про Західну Європу.
Угу.
А взагалі, ну, окрім того, що фільм знятий, зрозуміло, що цим дітям допомагають, але, можливо, якісь є, які є акції, що робиться для того, щоб взагалі суспільство привернути увагу?
Так, добре, що ви згадали, це якраз дуже важливо. Ми разом з тим, що зробили цю акцію «Діти війни», ми зробили для цієї акції ще сайт, він буде називатися «Ангели-охоронці», і там будуть розказані історії цих дітей, які приймають участь в нашому серіалі, в нашому фільмі, і будуть їхні біографії. І спонсори зможуть знайти цих дітей, допомогти їм в освіті, допомогти, можливо, там в лікуванні цих дітей, тому що вони багато хто потребує психологічної допомоги. Це дуже важливо зробити не тільки інформаційний продукт, але й допомогти цим дітям.
Стасе, ти планував, та, ти про це?
Так, я знаю, що ви планували цих діток повести на «Голос країни».
Про голос? Ну добре, давай.
Чому саме «Голос країни» і чи домовилися вже про це?
Я думаю, що «Голос країни», тому що вони всі, ну, вони там всі просто люблять співати, і для них, я думаю, що просто потрібно змінити цю, відірвати їх від того середовища, в якому вони перебувають, якось пригніченого трошки, показати їм інший світ. Але, на жаль, не всіх вдалося витягти, тому що, наприклад, от ми пробували витягти цього Данила з Песок, його зараз перевезли в трошки спокійніше місце, пробували його вивезти, але, на жаль, нам не вдалося, бо батьки, ну, не зовсім хочуть, не зовсім розуміють, навіщо це робити, навіщо їхню дитину ще вивозити кудись. З іншого боку, в маленької дівчинки Даші з Маріуполя нема жодних документів, її просто неможливо вивезти з зони АТО. Можливо, ну, інші діти зможуть приїхати, але ці, от, на жаль.
Ну що ж, я нагадаю нашим глядачам, що ви зможете подивитися, власне, познайомитися з проєктом Стаса Ясинського, журналіста каналу 1+1, кореспондента ТСН «Тиждень». Станіслав Ясинський пропонує подивитися фільм «Повернись додому» в рамках проєкту «Діти війни. Вражаючі історії дітей зі Сходу». Ось такі українські реалії. Дякуємо тобі, Стасе.
Дякуємо.
І фільм буде на сайті ТСН з 1 червня.